Я просто знав, що я нікуди не поїду. Я залишусь тут, і я нікуди не поїду.
Не словом, а ділом. Український гуморист та художній керівник вечірнього кварталу Євген Кошовий з'явився на Донбасі біля Покровська. Чоловік розсекретив, яку благодійну допомогу привіз військовим, які героїчно захищають Україну від російських окупантів.
Цей бронепікап, якщо можна так назвати, фоткали ще в Києві, але він трошки доповнився ребом і квадроциклом. Тому все, передаємо.
Гуморист разом з колегами зі студії «Квартал дев'яносто п'ять» відвідали прифронтові міста, такі як Ізюм, Слов'янськ, Павлоград, Краматорськ та Покровськ. Артисти виступили для військових та імпровізованими концертами відволікали їх від жахливих реалій війни. Ми не зупиняємося підтримувати та допомагати нашим військовим. Продовжуємо їздити до наших хлопців та дівчат в прифронтові міста, щоб підняти їм настрій та бойовий дух. Нещодавно повернулися з Донбасу і продовжуємо допомагати нашим захисникам усім, що їм зараз вкрай необхідно, коментує Євген Кошовий. А також відповідає на хейт стосовно того, що він виїхав за кордон.
Хоча, хто його знав, можливо, зараз, Слава, ми з тобою записуємо це інтерв'ю не в Києві. Можливо, я, як і раніше, в Польщі. Або, може, приїхав в Іспанію.
Мальдіви? Ні, це Балі.
Ні, та просто ні.
Це Балі.
О, втекли, повернулися, почали і-і-а.
Угу.
А ніхто нікуди не втікав. І в цьому теж ніхто не розбирається.
Тобто діти
Кошовий стверджує, не словом, а ділом. Його бісять коментатори, які нічого не роблять, лише пишуть негативні коментарі. Після Донбасу Кошовий разом з гумористами поїхав в прифронтовий Харків.
Обов'язково підтримати народ, який переживає дуже непрості часи, як вся Україна, але Харкову, мені здається, зараз дістається найбільше. Тому підтримуйте Харків. Любіть Харків.
У цьому місті Євген Кошовий та Юрій Великий дадуть три концерти в укритті, щоб не наражати мешканців на небезпеку.
Євген Кошовий щойно приїхав з Донбасу.
Лиманського напрямку. Були у хлопців, трошки попередавали вкусняшок, як вони їх називають. Смаколиків, які будуть лупашити русню з повітря.
Я буду звітувати тільки перед Богом, перед військовими. Все.
за цей, за ці півтора роки родина не виїжджала жодного разу.
Жодного разу ми не виїжджали нікуди. Ну, дівчата не виїжджали, а про мій виїзд по поводу медичного обладнання ми з тобою поговорили.
Угу.
Всі зусилля Кошового спрямовані сьогодні на допомогу З С У. На Донеччину Кошовий разом з дев'яносто п'ятим кварталом передав броньований пікап, квадроцикл і РЕБ батальйону Карна двадцять другої О Е Б Р Київська Русь Ен Ге У. Ще один пікап для п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Ен Ге У Карадаг, автівку для третьої О Ш Б Р, пікап для сімдесят другої О М Б Р імені Чорних Запорожців, квадроцикл для п'ятдесят дев'ятої імені Якова Гандзюка, а також спортивний апарат штучної вентиляції легень для медиків вісімнадцятої Слов'янської бригади ен ге у.
Концерти, які показують на телеканалі один плюс один Україна, теж зробили благодійними. Кошти від продажу квитків йдуть на допомогу Зе Ес У.
Також в останньому інтерв'ю Кошового Славі Дьоміну чоловік розповів про скандал, який виник з донькою Варварою Кошовою. Вона слухає російськомовну музику та часто дописує в соцмережі російською, на що Кошовий відповів так.
Е, людина з естради сусіда, вона казала ні, вона іноагент і все. І вони вважають, що це можна.
Угу.
Тому що вони за Україну, тому що вони про це публічно сказали і все. Ти ж знаєш, що провокатори є завжди.
Знову ж таки, про Варю, так, і звинувачують в тому, що вона веде соцмережі російською мовою.
Да. Впливати на те і слідкувати за тим, як вона веде соцмережі, це вона повинна сама зрозуміти. В школі вони спілкуються українською мовою.
Угу.
Те, як вони спілкуються в житті, я...
Дома ви спілкуєтеся якою мовою?
Вдома ми спілкуємося так, як ми захочемо, знаєш. Ми спілкуємося російською, спілкуємося українською. Коли телефонують нам, ми спілкуємося українською, ми серіали дивимося українською.
Євген Кошовий зазначив, доньки зараз перехідний вік. Вони проживають в Україні, однак старша Варвара планує незабаром виїхати. шістнадцятирічна дівчина після закінчення школи хоче поїхати до Польщі, аби здобувати там освіту. Варвара обрала творчу професію, донька гумориста мріє виступати на великій сцені та наполегливо займається вокалом. Кошовий своєю чергою підтримує бажання доньки та не заважає їй. Я Варю не відмовляю і палки в колеса їй ставити не буду, тому що це її вибір. Вона знає, як це важко. Вона вже два роки займається великою сценою, якщо можна так сказати. Тому якщо в неї все вийде, я буду тільки радий.
Вона характерна, да. Вона розуміє, що щось, знаєш, заборонене, то значить, ну, а, треба хоча б спробувати.
Треба робити. Угу. Угу.
Але які наслідки після того?
А от молодша донька Кошового теж цікавиться сценою, щоправда, більше акторською діяльністю. Минулого року дев'ятирічна Серафима зіграла у новорічній виставі. Гуморист зізнався, дівчинці чудово вдається втілювати драматичні ролі. Серафимі це цікаво, вона зараз грає у виставах, і мені подобається, коли вона грає драматичні ролі. На Новий рік вони ставили постановку Леонтович, вона присвячена Щедрику. А вдома у нас, звичайно, дебош таки стоїть. Варя, коли була в її віці, цікавилася гуртом бі ті ес, то зараз та ж сама хвороба на Серафиму перейшла, жартує актор.
У твоїх дітей е, щасливе дитинство?
Як можна назвати щасливим дитинство, коли ти е, сидиш в бомбосховищі? Коли ти чуєш все, що відбувається, і іноді попадаєш на те, як батьки дивляться новини про те, що відбувалося в Київській області, про те, що відбувалося взагалі по країні. Це ти намагаєшся зробити його щасливішим, На той час, в якому ти живеш.
Так.
А час, на жаль, вибачте, складний.
Також в інтерв'ю для ка пе ю ей він розказав, як часто говорить з президентом України Володимиром Зеленським. Ми розмовляємо рідко, в основному переписуємося, або якщо у нього є вільний час, ми можемо зідзвонитися. Зазвичай це відбувається дуже пізно ввечері, пару разів бачилися. Хотілося б частіше, але ми розуміємо його зайнятість, рівень його відповідальності, його прагнення до перемоги, і ми всі його в цьому підтримуємо, каже Кошовий. Ми спілкуємося з Зеленським на різні теми. За що зачепилися, про те й говоримо. Часто розповідаємо про поїздки до військових і, до речі, теж співпадає, що ми з президентом часто буваємо на фронті в одних і тих же місцях з невеликою різницею у часі. Висловився Кошовий і про колегу Олександра Пікалова, який служить у Нацгвардії та чи спілкується з акторкою Оленою Кравець після її відходу з кварталу дев'яносто п'ять. В концертах вечірнього кварталу артисти беруть участь, задля цього потрібно писати керівництву офіційні листи з проханням відпустити Пікалова. Акторам дають такий дозвіл, адже вони виступають на підтримку Зе Се У та збирають для військових коштів. Саша Пікалов і Вова Мартинець служать у своїх частинах і виконують ті завдання, які перед ними ставлять їхнє керівництво. Щоб хлопців в той чи інший день відпустили на концерт чи на виїзд з виступами, для тих же військових ми заздалегідь пишемо офіційний лист з датами концертів і проханням відпустити. І такі листи ми пишемо і щодо інших військовослужбовців, які беруть участь у наших концертах чи зніманнях. Буває, що не відпускають, але і відпускають також. Гуморист розказує про спілкування з Оленою Кравець після її відходу з кварталу дев'яносто п'ять. Кошовий говорить, вони з розумінням поставилися до рішення акторки і залишилися в чудових стосунках. Щоправда, нині Кошовий та Кравець спілкуються рідко. Утім, вони обов'язково вітають одне одного зі святами. У кожного своє життя, ми всі дорослі, кожен приймає рішення сам. Олена все чітко сказала, ми всі розуміємо одне одного, бо дійсно не перший рік знайомі. Вона прийняла рішення, потрібно, значить потрібно. Тому ми з розумінням до цього поставилися. Спілкуємося дійсно дуже рідко. Ми завжди вітаємо одне одного зі святами. Ми розійшлися друзями, зазначає актор.
Пішла з кварталу.
Вона не пішла з кварталу, вона сказала, що вона взяла паузу.
Окей.
Паузу і перейшла на інший телеканал.
Так.
<laughs> Так, ну, війна всіх там по, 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 змінювала. Я думаю, що їй хотілося просто чогось іншого і все. Жінки, вони такі жінки, розумієш, непостоянні.
Все одно це люди, яких ти знаєш з дитинства. Я дуже сподіваюся на просто на їх розуміння, що вони не дуже ображені на мене.